Дух Господній на нас, як покривало, чи всередині? Всередині нас. А на нас? І на нас. І якби в мене був, от представте, стакан, стакан, і я його занурюю в ванну з водою. Наливається сюди вода, так? І навколо вода. І оце занурення і називається Дух Господній на мені і в мені. Розумієте? Він навколо нас, він кругом, ми не можемо без нього. Він всередині нас і навколо нас. Тому Дух Господень на мені. Що він зробив? Бо він помазав мене. Дух Господень, сам Бог помазав мене благовістити убогим. Дивіться, коли людина убога, бідна, нещасна, це наш самий перший контингент. Коли в тебе просять гроші, це перший контингент, кому треба благовістити. Чому? Тому що вони убогі, вони бідні, їм треба Євангеліє. Євангеліє приносить забезпечення всього, розумієте?